У пошуках дорогоцінної енергії, кібери наважуються вийти у відкритий космічний простір. Але злі обманоїди нападають на них. Обманоїди конденсують енергію одержану з нафти в енергетичні куби і залишають родіків та їхніх рятівників кіберів у пастці. Так починається друга серія мультфільму Трансформери. Моя рука! Її прищемили. Я не можу її витягти. Зараз я тебе звільню. Ретівник не панікуй. Тут є дві речі, яких я терпіти не можу. Які вогонь і вода! Чудово! Тепер все гаразд. Нарешті! Дякую, м'язку. Айде звідси! Врізувач! Я тут найкращий. Вімкни захист і загаси вогонь! Я допоможу! Ще трохи. Ось вот так. Лови. I don't know who you are. Я не знаю, хто ви такі, але ви врятували нам життя. Ви кібери з планети Кібертрон, яка розташована далеко від землі. З іншої планети? Awesome. Це просто екзотика. Тих, hey, hey, що хотіли нашкодити вам, звуть обманоїди. Ми повинні їх зупинити, поки вони не знищили вашу планету. Ми можемо вам допомогти, тільки ми здатні подолати обманоїдів. Але я і мій син впис знаємо про землю більше за вас. ви зможете нам допомогти. Advanced, Кібери набагато розвинутіші звичайних роботів. Really Я не знаю з минулого вони чи з майбутнього, але вони вміють думати і почувати по-справжньому. Але не віриться, що все це відбувається зі мною. Mm. Цікаво, хто це тут залишив? Розкажи про Кібертрон. а що саме ти хотів знати? Це просто для маскування. того, це набагато краще, ніж ти. Так, але я можу це робити. Мисливець, спис хоче знати, як ми перетворюємось. Це просто так. Неймовірно! Як тобі це? Хто? Він? Ніхто. Насправді його немає. Це об'ємне зображення. А які ще фокуси ви здаті. Хоч би оцей. Зараз ти мене бачиш, а зараз... Ні. А куди подівся міраш? Я тут. Зникнення. Це найкраще маскування. Сідай, спис. Це буде найкраща поїздка у твоєму житті. Пристібний пасок, кіт, тримайся. Знищення Вмикаю рану один. Накопичую знання про ресурси землі. Тут так гарно спис. Напевно, на землі дуже приємно жити. Так, але розкажи мені про кібертрон. До Війни з обманоїдами це була мирна планета. Ти за нею сумуєш? Інколи. Тримайся міцніше. Гей, що тут діється? Хто? Хто ви? <рапит> Знищення. Ну ви вы... Обманоїд, тримайте його! Ось він! Тримайте його! Огонь! темно! Here. Я його не бачу! Вімкнути інфрачервоне світло! Is. Він тут! Ohněná štítka Готовля Шермана найбільша у західній півкулі. Потужність гідроелектростанції мільйон сімсот п'ятдесят тисяч кіловатт. Молодець Звукохвил! Але цього замало, щоб наповнити енергетичні куби. Твоя тупість затуманює і ті крихти знань, які ти маєш. Ми утворимо припливну хвилю. Вона ж не. Це греблю і ми нагребемо енергію. Скільки заманеться? Ми нападемо на світанку звукохвил, ходімо туди. Гуркотило, вімкни атомний реактор. Операція припливна хвиля. Чудово працює. Десетика до електростанції. «Глянь на цей прилад! Не вкази все! Напевно, wrong. щось сталося. Рівень води підіймається! Вімкне аварійні станції!» sort of «На греблі шерма на неприємності. Так, yeah, припливна хвиля. Потужність електростанцій в 10 разів вища за норму. Напевно, це обманоїди. Я повідомлю найкращому!» Мегатрон, голова обманоїді. Ви зробите те, що я накажу. Сібри прискорення. Сорекри, приготуй нульовий пробіг. Треба ТІКАТИ, Вода прорва шлюзи. Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Я кажу, вона прорве греблю. Тут усе буде зруйновано. Чудово! Зараз потужність електростанції найвища. Саме так, як я хотів. Сорекри увімкнути нульовий провід. Звуко хвил. Приготуй енергетичні куби. Швидше! Треба поквапитись. Ти думаєш, це зробили обманоїди? Ти запізнився найкраще. Стоїть центр припливної хвилі тут. Є тільки один спосіб це з'ясувати. Обережно мисливець. Панцерник, ми повинні зупинити воду. Стоп! ти закріпіть амортизатори і до праці. Ми повинні створити нову річку. Приступаємо! Грандіозно, дякуємо, що ви це зробили! на електростанцію! Зібрати енергетичні куби. Повертаємось на базу. Зупинись мегатрон, ти нікуди не повернешся. Спробуй зупини найкращий. Швидше за мною. Як на того, хто не любить битися, Міраж, ти непогано справляєшся. Шлях униз буде довгий, найкращий, що ти скажеш на прощання. Не те, що ти хочеш почути, мегатрон. Зараз мене ніхто не зупинить. Навіть ти. Прощавайте, кібери! Це вам отзоре крида. Ти нищиш усе, до чого торкаєшся, мегатрон. Це тому, що все, до чого я торкаюся, служить для вгамування мого потягу. Потягу до влади! Я вгамую цей потяг раз назавжди. Але ти ще цього не зробив найкраще. Ти не здатний мене зупинити. Мегатрон, ти стара модель. Модель вчорашнього дня. Тобі давно час на світлі. Черк! Черк! Ми ще побачимо, кому час на смітник.

Crash, The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Краще тримайся. Тримайся добре. Мисливець. Ти внизу! Ти мало не втопив свого мотора. Дякую, мисливець. ти врятував мені життя. Okay. Тепер ми квити. Може краще відремонтувати зароліт, повернутись на Кібертрон і забути про обманоїдів. Міраж, Ми не можемо так учинити. Якщо Мегатрон переможе тут, він візьме гору і на Кібертроні. Але ж ми не такі, як вони найкращі. Ми повинні набратись хоробрості раді. Ми не можемо ігнорувати небезпеку. Їх треба перемогти. Зореліт майже готовий. А енергоні куби теж? На 3000 астролітрів більше, ніж треба. Нам потрібно ще одне джерело енергії. Рубінові кристали, бурми. Так, на землі вони найпотужніше джерело енергії. Я вже майже бачу ці рубінові кристали. Що це було? Зорекри, що ти робиш, в тебе забрали? Перевіряю енергонні куби. Вони працюють. Звісно, працюють. Ти цього не знав, бо ніколи їх не перевіряв. А я це з'ясував. Ти просто показав, який ти дурний. Тепер для того, щоб повернутися на Кібертрон, нам потрібно добрати енергії. Ну то й що тут і вдосталь а час, дурню, ти витягуєш наше повернення. Ракетне паливо теж одна з висококонцентрованих форм енергії. Попри твою безголовість, наша місія буде виконана. Спочатку ми знайдемо копальні кристалів фірми, а потім ракетне паливо. Це те, що ми хотіли почути, дамо найкращому радіограму. Метро, не відштовхуй мене. Моє бажання мати владу так само сильне, як і твоє. Влада не тому, хто знає, як її взяти. Одного бажання замало. Час уможливлює усе. Я почекаю Скликати штурмові сили. Штурмові сили готові. Вперед! У копальні покристали. Знаєш, що? Мені більше подобається шпигувати, ніж здубатись у нафтовій свердловині. Дивись, тату, не треба кермувати. Чудово, я їду. Здається, ми не самі. Врізавач, ти можеш їхати швидше. Отак? Вибач, я не запрограмований їздити швидко. Тоді нам потрібна допомога. про це на базу. кіберам. На нас напали обманоїди. Вишліть відмогу. І швидше! Я й сам хотів би швидше, але не можу. Це промінець і шістка. Ось нова цікава робота. In... Я призначений ремонтувати. Я прикрию тебе. Дякуємо за допомогу. А ніколі не хвилюйся ніхто не помітить. Просто повернись з лівим боком. Поклаптеся! завантажуйте машину, поспішайте. Тут просто чудово, це міну. Тут, тут достатньо всього, щоб заволодіти кібертроном. Саме так я виготовлю тут наймогутнішу зброю, щоб перемогти кіберів, здобути контроль над планетою і завоювати все There they are. Он вон и де. Мабуть, Мегатрон зрештою в шахті. Thug, пошкодь моїм хвостове кермо. Це можна зробити тільки хитрістю. Тут удосталь вибухівки, щоб поховати їх там на віки вічі. Не поспішай, керманич. Ми знаємо, що вони там, але не знаємо, де саме. Піду гляну. Я працював у цих копальнях і знаю ходи А я найменший, тому найлегше за всіх туди проберусь. Я встановлю бомбу у них під самим носом. Давай, Шепте. Поставиш стрілку так, і в тебе буде ще 60 секунд. Запам'ятай, поставив шо так і все. Не повертайся назад. Yeah, розумію. Якщо виникнуть проблеми, тікай звідти. Ми придумаємо щось інше. Проблем не буде найкращий. Це єдиний шанс і для кібертрони йде землі. Зайдімо всередину. So Я ніколи не бачив нічого I've подібного. Не в сіне трубіни стан кристал з мекиґло. Вони майже живі. Що це? Знаєш, хмарочос, я не можу дочекатися, коли вже нарешті повернуся на кібертрон. Земля така, така одноманітна. Сюди. Це останній вантаж. Приготуйтеся витягти. Це треба зробити саме зараз. Готово. Чекаємо. О, ні! Вони вже повинні бути тут. Мені це не подобається. Щось трапилося. Я перевірю Ні. піду я. Ми візьму ролера. Він достатньо невеликий, щоб просмигнути непомітно. Ми підемо з тобою. Залишайтеся тут, якщо за 5 хвилин я не повернуся, діть на допомогу. Зробимо мегатронові подаруночок. Може, їх треба загорнути і зав'язати бантиком. You, Не знайся, що там і будь обережний ролер. Transformers will return after these messages. In the next episode of The Transformers, the Autobots create an astonishing illusion to trap the treacherous Decepticons. And Optimus Prime risks his very existence as the Decepticons rocket back to Cybertron with enough energy to rule the universe. All in the third and final part of The Transformers.